Хом'ячок чи ведмедик? Хом'ячок. Хом'ячок очі дуже-дуже навіть може. Також хом'ячок.
У творчому просторі Ірини Тищенко майстер-клас з валяння м'якої іграшки.
Це така арт-терапія. Хоч, наскільки я знаю, арт-терапія і творчість – це трошки різні поняття, але насправді воно дійсно ось так працює. Коли ти займаєшся творчістю, навіть якщо ти цього не вмієш, ти приходиш, пробуєш щось нове, або знову приходиш досконалюватись, то ти відходиш від того. Ти наповняєшся чимось дійсно теплим.
Майстер-класи із різних видів декоративно-ужиткового мистецтва відвідують діти та дорослі, говорить жінка.
Я дуже здивована, йдуть діти, багато дітей, йдуть дорослі, йдуть їх багато. І на абсолютно різні майстер-класи. І хочуть і валяти вовною і діти, і дорослі. Ліпити глиною полімерною хочуть і діти, і дорослі. Так само був майстер-клас декупажу. Жінка просто вже на пенсії, але вона переселенка, і вона просто, вона виходила, вона просто сяяла.
У просторі Ірини відбуваються благодійні акції.
Я є одним з організатором вечорів для вдів, матерів, жінок, які втратили дітей, чоловіків своїх та синів на війні. І ми проводимо їм чудесні вечори, виїзні, і майстер-класи. І насправді беру участь, де можливо.
Грант для відкриття простору вона виграла у конкурсі від одного з благодійних фондів для вимушених переселенок, розповідає Ірина.
Я сіла і написала бізнес-план, відштовхуючись від досвіду, від свого досвіду. І я настільки прожила цей проект, я його думками, всім серцем втілила вже далеко наперед. Я вже бачу процвітання і бачу навіть вже розширення того всього.
У тимчасово окупованій Каховці, звідки Ірина виїхала 2 роки тому, вона теж займалась творчістю і мала свою арт-студію.
В Каховці в мене була студія, вона існувала кілька років. 3, я зараз вже не можу точно сказати, бо були трошки перерви, пов'язані з ковідом. І на момент, навіть коли почалася окупація, я проводила з дітками, просто ми під відкритим небом, під вишнею проводила їм з того запасу матеріалів, який в мене лишався. Ми щось з ними чудили, шили, валяли, ліпили, робили ляльок, ну, різного, що могли, з чого було, те й робили.
Ірина говорить, має творчі плани.
Я б дуже хотіла Щоб тут започаткувалися так само різні види вишивки. В подальшому мені б хотілося, щоб тут була гончарна глина, щоб розвивалася в плані збільшення видів майстер-класів і взагалі творчості. І завжди була моєю якби подальшою мрією це, щоб було арт-кафе.
Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.